Друзі, всім привіт! Сьогодні отримала замовлення по березневому каталогу на загальну суму вісім тисяч вісімсот сімдесят одну гривню. І зараз з вами швидесенько подивимося, що я замовила. Замовила каталогів багато на квітень. У нас тут буде така новинка, і всім, хто розміщує замовлення у березні, від рівня золото кладуть ось такі пробні зразки. У мене рівень платина еліт, тому зразків у мене таких шість штук. Так, далі замовила аромати Little Black Dress сто мілілітрів. Зараз на них дуже гарна знижка, тому я замовила не один аромат. Так, а далі весняні аромати Perceive Dew, свіжі, чудові парфуми. Так, а Today, Tomorrow Wonder, ось такі. Також багато замовила. Теж такий аромат чудовий, весняний. Нас їх гарно беруть. Так, і ще один. А далі замовила Incandessence Lotus. Так. Ну, як бачите, у мене спреїв дуже багато для тіла. Зараз на них у фокусі чудова пропозиція. А там набір із трьох спреїв чотириста гривень і повна знижка. Дуже вигідно, тому спрейчиків я також набрала. Достатньо. <laughs> Далі замовила ще аромати Little Black Dress п'ятдесят мілілітрів також. Зараз на них чудова пропозиція. Так, є. А це в нас подаруночок. Ось така шампунь у нас іде на подаруночок, аромат і ось такий гель для душу, бергамот і зелений чай. А це замовлення по цінам каталогу має бути від дев'яти з половиною тисяч. Так, спрейчики я тут залишаю. І зараз все гарнесенько розкладу, покажу вам повністю все своє замовлення. Друзі, я все гарненько розклала вже. Ось таке в мене вийшло замовлення у березні. Зараз розповім трішечки про подарунки. А якщо ваше замовлення у березні на дві тисячі триста, вказуємо код ось такого гелю для душу, бергамот і зелений чай. А якщо замовлення на п'ять з половиною, а шампунь сімсот мілілітрів ще плюс. А якщо на дев'ять з половиною плюс аромат Little Black Dress. І якщо на сімнадцять тисяч, то ще плюс аромат Elite Gentleman. У мене замовлення було менше, ніж сімнадцять тисяч, тому без чоловічого аромату.
А, ну і, звичайно, для новачків. Які ж у нас подарунки для новачків? А для тих, хто приєднається у березні, є можливість отримати ось такий чудовий аромат і втру. Це весняно-свіжий такий квітковий аромат. А, ну і, звичайно, знижку на всю продукцію до тридцяти відсотків. Та можливість замовляти е, новинки. Вже є можливість замовити ось таку новиночку, новий Today, е, і дуже багато всього цікавого. Тож залишаю вам активне посилання під відео, переходьте, заповнюйте коротку анкетку та замовляйте все зі знижкою та подарунками. Всім дякую за увагу і до нових зустрічей. Всім пока-пока!